Цей автомобіль точно вкраде ваше серце. Почнемо із комфорту для водія. Тут у нас шкіряне кермо з підігрівом із сенсорною панелью управління, і також зверху маємо проекцію на лобове скло. Сидіння першого ряду мають підігрів, обдув, масаж, електрорегулювання. Також у нас тут є дві мультимедії. Маємо камери триста шістдесят градусів та також парктроники триста шістдесят градусів. Є дві бездротові зарядки із вентиляцією для того, щоб ваш телефон не нагрівався. Також тут у нас є штатне розпилення парфумів. Заходимо в клімат і заходимо ось сюди і бачимо три різні запахи та три різні потужності. Пасажири другого та третього ряду відчувають себе в цьому автомобілі як пасажири першого класу на літаку. Тут ми маємо до кожного із сидінь м'якесенькі подушечки на вищому рівні. Також є сидіння в режимі невагомості із атаманкою, підніжкою, столиком. Та також всі сидіння мають підігрів, обдув та масаж. Є холодильник, який працює як на охолодження, так і на підігрів. А зверху розташована додаткова мультимедіа, де ви можете в дорозі переглядати фільми або мультфільми. Але їсть цей автомобіль точно не як літак, тому що це у нас плагін-гібрид, який має батарею п'ятдесят два кіловати і проїжджає на електротязі до двохсот вісімдесяти кілометрів, після чого у нас підключається двигун внутрішнього згорання і заряджає батарею прямо в русі. Повний запас ходу даного Li Auto L дев'ять тисяча чотириста дванадцять кілометрів, а потужність чотириста п'ятдесят кінських сил. Динаміка уа! Хочете переглянути або, можливо, навіть зробити тест-драйв на даному плагін-гібриді Li Auto L дев'ять? Тоді запрошуємо в автосалон чотири колеса, номер телефону в описі під цим відео.